Ну, мені не подобається, як воно горить. А я стою внизу і сміюся.
Українські супермаркети переповнені товарами компаній, які не вийшли з ринку Р Ф. І це не черговий клікбейт, щоб зібрати більше вподобайок. Це цілком правдива ситуація, з якою ми стикаємося щодня. Десятки всесвітніх компаній і корпорацій досі продовжують працювати в Росії. І це на третій рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вони виробляють наші улюблені продукти – шоколад, цукерки, чіпси, безалкогольні напої та багато іншого. І сьогодні ми спробуємо розібратися, які ж продукти та їх виробники надалі продовжують поповняти скарбницю Р Ф для ведення війни проти нашої країни. Дуже часто звичайний похід у магазин може стати пасткою для споживача, адже що ж може бути спільне з російською війною проти України та, наприклад, такого рідного і всім знайомого соку «Садочок». Зізнайтеся, вам одразу згадався їжачок з реклами цього напою. Спільне з війною все ж є, але про все по черзі. Ми сходили в магазин і придбали продукти, які любить український споживач і виробники яких досі не вийшли з російського ринку. І почнемо, наприклад, зі стіків HEETS. У попередніх наших відео ми вже розповідали про те, що виробник цього продукту, а це компанія Philip Morris International, продовжує працювати на російських ринках і платити мільйонні податки до скарбниці країни-агресорки. Philip Morris International має три заводи в Росії і входить у топ сто компаній за розмірами виручки в Р Ф. І, як то кажуть, не HEETS єдиними. Philip Morris International також виробляє такі бренди, як Parliament, Marlboro, Chesterfield, IQOS, TEREA, Vif, L M, Philip Morris. А ось ще один тютюновий виріб – це цигарки Sobranie. Їх вже виробляє компанія Japan Tobacco International, яка теж продовжує працювати на російському ринку. Japan Tobacco International є лідером тютюнового ринку та однією з найбільших компаній в Росії за вартістю продажів. У серпні тисяча дев'ятсот двадцять третього року компанія обіцяла зменшити обсяг інвестицій і не запускати нові продукти в Р Ф, але з виходом з ринку якось поки не складається. До речі, Japan Tobacco International є виробником таких брендів, як Ploom, Winston, ел ді та Camel. Після цигарок іноді хочеться пожувати жувальну гумку. Ось, наприклад, Dirol. Виробником його є Mondelez International. Ця компанія, що виробляє знайомі нам шоколадки Мілка, Тоблерон та Корона, печиво Oreo та Тук, а також Бельвіту, ведмедиків Барні, чіпси Люкс і льодяники Halls. У Росії компанія має дочірнє підприємство та три заводи. У дві тисячі двадцять другому році, вже після початку повномасштабного вторгнення, компанія значно збільшила доходи в Росії до однієї цілої трьох десятих мільярда доларів в порівнянні з трошки більше ніж дев'ятсот тисяч мільйонів у двадцять першому році. Компанія має три фабрики і продовжує продавати в Росії свою продукцію попри тиск інвесторів і бойкоти, які закликають її залишити. Але добре, ми Dirol поки відставляємо і беремо, наприклад, Orbit.
Теж непогана жувальна гумка. Виробник, до речі, компанія Mars, яка виробляє одноіменні батончики. А ще Bounty, M and M's, MilkyWay, Twix, Snickers, Skittles і чіпси Pringles. Абсолютно точно впевнена, що ви бачили на полицях українських магазинів корми для тварин, наприклад, Whiskas, Pedigree або Sheba і Royal Canin. Вони теж, до речі, виробляються саме компанією Mars. У Росії Mars має десять заводів. Представники компанії свого часу зробили таку заяву, цитую: «Mars працює в Росії понад тридцять років і у нас працює майже шість тисяч співробітників, які протягом десятиліть є важливою частиною нашої компанії. Ми продовжуватимемо їх підтримувати, але це не варіант. Це гуманітарна криза і цим керуються всі наші дії. Ми вирішили скоротити наш бізнес і переорієнтуємо наші зусилля в Росії на нашу важливу роль у харчуванні росіян і домашніх тварин. Будь-який прибуток від нашого російського бізнесу буде використано на гуманітарні потреби». Тобто, прикриваючись благородними цілями, Марс і надалі продовжує працювати в Росії і сплачувати податки у її скарбницю. Добре, з Марс зрозуміло. Є ще багато смачних батончиків, наприклад, Нац або KitKat. Хороша могла би бути альтернатива. Виробником цих брендів, а також Торчі, Несквік, Нескафе, кава Starbucks, Purina One, Мівіна, Світоч, Lion, Aero – це все компанія Nestle. Насправді, з нею вже було чимало конфузів. Наприклад, в двадцять першому році колишній співробітник Nestle заявив, що його буквально примушували розмовляти російською мовою в робочому процесі. Крім того, на чоловіка чинили тиск за те, що він просив спілкуватися з ним саме українською, тобто державною мовою. Тому цілком очікуваним є і те, що Nestle так і не вийшла з ринку Росії. Так, в двадцять другому році компанія заявила, що призупиняє виробництво KitKat і Nesquik серед інших брендів. Водночас Nestle відновила будівництво заводу і складу під Новосибірськом. Так видається, що компанія є потенційною ціллю для націоналізації російською владою. З цими компаніями зовсім не лишається солодкого, яке можна купувати. Хоча ні, ось, наприклад, Рафаело. Як то кажуть, замість тисячі слів і замість сотень тисяч рублів у російську скарбницю. Виробляє ці цукерки, а також Ferrero Rocher, Kinder, Nutella та Tic Tac компанія Ferrero. У двадцять другому році компанія призупинила свою діяльність в Росії і стверджувала, що зробила це за прикладом інших харчових компаній. Але час минув, частину заяви було переглянуто на всі несуттєві діяльності і плани розвитку в Росії залишаються на паузі. Експорт, починаючи з першого березня двадцять другого року, зріс на тридцять три відсотки в порівнянні з попереднім роком. І якісь такі справи. До речі, ще є смачний німецький шоколад Ritter Sport. Насправді його придбати можна всюди, від маленьких локальних магазинчиків до великих мереж супермаркетів. І що цікаво, в магазині, де купували продукти ми, Ritter Sport просто не залишилося. Були лише цінники і пусті полиці. Але виробляє цей шоколад Alfred Ritter енд Ко, німецька компанія, між іншим. Чи вийшла вона з Росії?
Питання риторичне. В травні цього року представники компанії пообіцяли зупинити нові інвестиції та рекламу на території Р Ф, але покидати, цитую, другий після Німеччини за величиною ринок компанія поки не планує. Зате спрямовує весь свій прибуток гуманітарним організаціям, щоб, мовляв, забезпечити робочі місця та засоби до існування для багатьох вирощувачів какао сімей. І ми продовжуємо постачати шоколад для населення Росії. Це навряд чи виправдовує зростання на дев'яносто один відсоток з року в рік після вторгнення, як і заяву гендиректора виробника шоколаду Ritter Sport Андреаса Ронкена, який вважає за правильне рішення відмовитися від відходу з російських ринків. Ще одна іноземна компанія на ринку України – це американська General Mills. Вона виробляє морозиво Häagen-Dazs, яке можна придбати в Україні, так само, як загалом і в Росії. General Mills не припинила свою діяльність в Росії, а лише скоротила її. Зокрема, наразі в Росії немає заводів, співробітників або дистриб'юторів. Зате є спільне підприємство з тою самою компанією Nestle. Зовсім забули. Сік «Садочок», про який я згадувала на самому початку. Здавалось би, цей продукт точно можна купувати, як і молоко «Слов'яночка» чи десерти «Марійка». Це ж бо суто українські товари. Воно могло би бути так, якби не одне але. Прямим власником і виробником цих брендів є компанія PepsiCo. Вона ще володіє такими брендами, як Pepsi, севен ап, Sandora, Mirinda, Lipton Iced Tea, Lay's, Хрумтім, Doritos, Агуша та Чудо. З PepsiCo ситуація вкрай неприємна. Зрозуміло, що вона і надалі працює в Росії, інакше ми просто не згадували її у цьому відео. Про призупинення продажу Pepsi-Cola, севен ап і Mirinda, які замінили на Evervess та Frustyle, компанія оголосила лише в червні двадцять четвертого року. А ось визнавати війну харчовий гігант досі не хоче і навіть забороняє будь-які згадки про війну в Україні у своїй рекламі навіть на території нашої держави. У цьому відео ми розповіли вам про компанії, які і надалі працюють на ринку Р Ф. Чи підуть вони звідти заради справедливості та миру у всьому світі? Як бачимо, за два роки їм це так і не вдалося. Також ми закликаємо вас не купувати товари компаній, які не вийшли з російських ринків. Перевірити їх можна на сайті ліфраша крапка орг. Це лише частина корпорацій, які не вийшли з російського ринку. Більше про них дивіться у наступних відео.
А я стою внизу і сміюся.